Ця історія сталася з моїм товаришем Денисом років з двадцять п'ять тому. Одразу після закінчення інституту він поїхав за кордон шукати кращої долі. Згодом влаштувався там на роботу та одружився. А його матір Марина лишилась сама в двушці в звичайній багатоповерхівці в невеликому містечку. Денис досить часто надсилав матері листи, іноді дзвонив та зрештою пообіцяв, що обов'язково приїде в гості, коли накопичить достатньо грошей на поїздку. Але, як часто буває, така нагода трапилась зовсім не скоро. Літак приземлився в холодний осінній вечір. Денис з хвилюванням та надією сідав у таксі, роздивляючись знайомі, але вже майже забуті пейзажі. Він пам'ятав свою дитячу кімнату, запах млинців, що завжди пекла мама, і той особливий затишок, який ні з чим не зрівняти. Тремтячими руками від хвилювання Денис відімкнув двері квартири.